Друзі, всім привіт! Ну що, вересень видався спекотним в усіх сенсах цього слова. Маємо успіхи на фронті. Це звільнені Андріївка, Кліщіївка, вражений штаб Чорноморського флоту, звільнені вишки Бойка вперше з 2014 року. Про це все я розповідав в своєму Ютубі. Але маємо успіхи і в тилу. І зараз поділюсь з вами результатами роботи Гончаренко центрів за вересень. А там ой-ой-ой. І почав я це з відео нашої акції в Івано-Франківську, від якої вже декілька днів підгорає страшенно в російських пропагандистів. Але про це згодом. А зараз розповім вам, які ж у нас результати є в тилу і як від цього скаженіють російські пропагандисти, бо в них такого і близько, друзі, немає. Починаємо. Ви не забудьте підписатися на канал. Особливо важливо просувати україномовні відео. Підписуйтесь, ставте лайк, шерте, коментуйте. Це дуже важливо. Протягом вересня нам вдалося дуже багато зробити. І так, перше, ми завершили збір для батальйону «Київська Січ», які починали на День Незалежності України. Це хлопці і дівчата, які пройшли пекло Бахмуту, зараз готуються до нових надзвичайно важливих завдань, і в них була потреба в підтримці, і ми з вами змогли це зробити. Сумарно зібрали 500 000 гривень. Все на це кошти вже придбано, передано. Новенькі мавіки, апаратура, планшети, все необхідне для обладнання командно-штабної автівки. Це дуже серйозно і дуже важливо. Подивіться, як раділи наші герої, коли ми це все їм передавали.
Друзі, всім привіт з Гончаренко центру в Києві. Поруч зі мною пастух, людина, яка знає точно, як нищити нашого ворога, який цієї ночі знов бив по Україні. Друзі, ну і дякую всім вам. Завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам, нам всім разом з вами вдалося от бачити мавіки від Гончаренко центрів. Оп, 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 так, щоб ви всі побачили. От мавіки, комп'ютери, все необхідне для того, щоб обладнати дуже потрібну для батальйона «Київська Січ» річ і такий, можна сказати, мобільний командний пункт для того, щоб вони могли якомога краще палити. Перемога наша? За нами перемога. Перемога, друзі, за нами. Ще раз всім дякую, хто долучився до збору.
Далі збор на 16 вересня, це мій день народження. І я оголосив такий святковий збір. І протягом вересня нам вдалося зібрати більше ніж 600 тисяч гривень по цьому збору. І скоро вже в жовтневому В нашому випуску ви почуєте, що вдалося на ці кошти придбати. А це важливо, там у нас і автівки по плану. І знаєте, дехто каже зараз, да ні, давайте все дрони, там інші. Дрони – це все важливо, але автівки, повірте мені, дрон з поля бою пораненого не вивезе, не підвезе, боєкомплект не підвезе. Дуже потрібні автівки, вони реально розходний матеріал. Хочу показати вам, як раділи військові, коли ми передавали 74-ту автівку від Гончаренко центрів.
Вітаємо, друзі! Хочемо висловити щиру подяку черговий раз Олексію Гончаренку і Гончаренком центрам. Олексію, черговий раз тобі дякуємо. Як завжди, ми звернулися за допомогою, і як завжди ти не відмовив. Я не знаю, де тебе стільки сил, щоб постійно нам допомагати. Нам потрібно було автівка. Я звернувся, буквально автівка в нас. Тобто дуже дякуємо тобі. За весь час війни ти нам допомагаєш з першого дня. І були і антидронові рушниці, були і мавіки, були і автівки. Тому ще раз дякуємо. А з нашої сторони, від зенітно-ракетно-артилерійської батареї 37-ї бригади, тобі презент.
Невеличкий подарунок.
Так. Це тумбус від 155-мм гармати, який ми, наші точніше друзі, гатили ворога. Ми підписали всією батареєю для тебе, для Гончаренка центра. От. Ще раз тобі подякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Далі про підтримку наших військовослужбовців розказую вам. Це сітки, вже легендарні сітки від Гончаренко центрів. Військові кажуть, що відрізняють наші сітки на дотик, тому що вони дуже якісні. Ну, бо на око то там складно, бо вони реально маскують, реально допомагають. Хочу особливо подякувати Гончаренко центру в Одесі на площі Дерев'янка, який видав рекордний результат. 158 сіток вони видали в вересні місяці нашим військовим. Це майже 4 тисячі квадратних метрів. Уявіть собі цю роботу і подивіться, як радіють військовослужбовці, отримуючи ці сітки.
Вітаю! Ми, бійці окремого піхотного батальйону, дякуємо Олексію Гончаренко та особливо волонтерам Гончаренко центру за постійну допомогу, за мас-сітки. Слава Україні!
Героям слава!
Далі, друзі, не тільки автівки, не тільки сітки, дуже важлива психологічна, моральна допомога і не тільки військовим, але й членам їхніх родин. Ви знаєте, що працює гаряча лінія Олексія Гончаренка для військовослужбовців і членів їхніх родин. Туди тисячі звернень, і ми багато допомагаємо військовим, в тому числі добиваємо, щоб працював мій закон про відпустки, доплати, інші речі необхідні, важливі. До речі, в кінці вересня, 29-го, нарешті вступив в силу наказ Міністерства оборони щодо доплат по моєму закону Строковикам, курсантам, обмежено придатним після поранення, виведеним поза штат. Нарешті закон, який вступив в силу 30 червня, починає діяти, і зараз вже найближчим часом люди починають отримувати доплати. А також ми запустили програму «Плюс-плюс». Це програма підтримки родин, в першу чергу жінок, тобто це матері, жінки, сестри, доньки військовослужбовців. За вересень місяць ми отримали більше 1500 заявок. Уявіть собі. І вже перші зустрічі відбуваються. Там юридична підтримка, психологічна допомога, арт-терапія, спілкування. Ну це дуже важливо і дуже добре працює. Хочу показати вам кадри того, як така зустріч відбувається в Подільську. І прямо на наших очах це дуже Івано-Франківську. Справжній урок цивільного захисту з розстрілом російських пропагандистів. Подивіться, як Скабєєва, Соловйов, ну і Путін, як вони отримали те, на що заслуговують. Ну і подивіться, що з обличчям Скабєєва. Так тобі пасує.
They call me a god. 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 Let's go. I'm About to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will never.
Це викликало в них просто істерику, неймовірну, шалену. Поки що це такий віртуальний розстріл, але вони заслуговують на реальний. І впевнений, що рано чи пізно це обов'язково, друзі, відбудеться. Освітні курси. Ми продовжуємо. Протягом цього місяця були відкриті нові курси англійської, французької, німецької мови. Хочу вам, тому що освіта – це базове, і всі ці курси безкоштовні, абсолютно безкоштовні, як і все в Гончаренко центрах, чим ми пишаємось. І хочу розповісти вам про курс англійської мови для людей похилого віку, спеціально для них. І це не просто, знаєте, назва, а там спеціальна програма, в чомусь повільніша, в чомусь спокійніша, але не менш ефективна. І от буквально за тиждень більше 200 заявок, найстарший учасник 85 років, просто фурор в Черкасах. Подивіться, як про це розповідає наша директорка Гончаренко центру в Черкасах Анна Драч.
Ми наважились організувати англійську мову для людей срібного віку, тому що вони прагнуть спілкування, прагнуть знати англійську мову для спілкування з друзями за кордону, з сім'єю, яка виїхала за кордон. Та вони дуже активні і вони збираються разом. Після навчання у нас є бальні танці, вони теж туди ходять і спілкуються.
Ну а від наступної новини просто на болотах буде горіти навіть ще більше, бо ми запустили майстерню 3D-друку в Гончаренко центрах, де можна і навчитися, і одразу все це з користю для Збройних сил України. Разом з фантастичною друк-армією ми запустили першу таку майстерню в місті Дніпро, там, де можна надрукувати і систему скидів для дрона, і конектори для Старлінка, і платформи, і все необхідне. І це все друкується на 3D-принтері. Сучасно, круто, дуже ефективно. І хочу подякувати співзасновнику друк-армії Євгенію Вольнову, він же майор Чорнобаєв. Дякую дуже за спільну роботу і хочу показати вам, як працює наша майстерня.
У 3D-майстерні вчитимуть не просто користуватися спеціальними принтерами, а друкувати на них необхідні для військових деталі – стартові платформи для дронів, конектори для старлінків та скиди для безпілотників.
Це дуже проста, скажімо, в виробництві девайс, який состоїть буквально з трьох деталей, дві з яких печатаються на 3D-принтері. Це хвостовик і передня частина. Передня частина потрібна для закріпити в нього ударник, який ініціює взрыв, це і бомбочки, скажімо. А хвостовик дає направлення.
Дозволяє їй точно попадати в ціль.
Деталі виготовляють з пластику. Друк може тривати годинами. Працювати ж на 3D-принтерах може будь-хто.
Ну і до нас продовжують іти міжнародні гості. Цього місяця їх було багато в різних центрах. Там і італійці, і французи, американці. Хочу окремо звернути увагу на англійців. В наш одеський і харківський центр відвідали мер Лідса, фантастика, одне з найбільших міст Великобританії. Також Алекс Собель, це співголова групи дружби з Україною в парламенті Великобританії, член парламенту. І лорд Майкл Ешкрофт, наш великий друг і донатор, один з фінансових партнерів Гончаренко центрів, тих, хто робить все це можливим. В Київський Гончаренко центр відвідав лорд Данді, член Палати лордів Британії та Ради парламентської асамблеї Ради Європи. Разом з ним журналіст The Times, знаменитого видання, а також керівник благодійного фонду з Шотландії. Друзі, подивіться, як це було. І ми завжди раді іноземним гостям. Вони вражені українцями і тим, що ми разом робимо. Welcome! Bienvenue!
Trying to do, and also wonderful people like Magnus, who write stories about Ukraine and why we must keep it Ukraine number one, Ukraine number one.
Yeah.
Journalist, so be careful what you say.
Yes.
Journalists, be careful what you say, it will be recorded.
Yeah. <laughs> We're always, always careful.
So we have to, our other mission is keep the focus on Ukraine, because the people are focusing away, we have to bring their focus back on Ukraine. So that's our mission.
Hmm. Yeah. Yes.
So we love Ukraine, we're in love with Ukraine.
That's really extremely important.
That's why we are тут, Шотландія а тут, Інгландія а тут.
Yeah. Yeah.
Yeah? We are тут.
It's really.
Друзі, ну такі результати роботи за вересень місяць. Як ви бачите, Гончаренко центри, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на всі складнощі, але тільки набирають оберти з кожним місяцем все міцніше і потужніше. Ми працюємо, друзі, і так буде, і надалі, і ми не зупиняємось, і ніколи не зупинимось. Бо нам потрібна перемога, а потім нам потрібно збудувати Україну, якою ми всі будемо пишатися. І оцей гончар, він ліпить краще майбутнє України. Разом з вами кожен день. Доєднуйтесь, підписуйтесь, повідомляйте своїх рідних та близьких, що роблять Гончаренко центри. Ми працюємо разом з вами і для вас.